Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Я автор проекту «Хроніки генеалога». Перейшовши за посиланням в прикріпленому коментарі, ви зможете ознайомитися з одноіменним сайтом. Там же є багато цікавих матеріалів, так що читайте, поширюйте, коментуйте. А щоб було зручно слідкувати за новинками інтернет-видання, підпишіться на телеграм-канал сайту. Ось тут. Або перейдіть за посиланням, знову ж таки, в коментарях. Як я й обіцяв, сьогодні розповім про події другої половини 17 століття, які кардинально вплинули на історію правобережної України, а особливо Поділля. Насамперед йдеться, звичайно ж, про Хмельниччину, яка стала справжнім потрясінням для того часу. Ця війна, попри беззаперечний позитивний вплив на процеси українського державотворення, відіграла роль справжнього стихійного лиха для Речі Посполитої і відкинула суспільно-економічний розвиток цієї країни на багато десятиліть назад. Хмельниччина призвела до запустіння на значних територіях. Щоб були зрозумілі масштаби біди, розповім про події тих років на прикладі містечка Чорний Острів і навколишніх сіл. Я детально вивчав історію цих поселень, бо звідти походить більшість моїх предків. Йдеться про північно-західну частину Поділля. Так ось, про наслідки Хмельниччини промовисто свідчать повоєнні дані податкових реєстрів. Населення містечка скоротилося, вдумайтесь, приблизно з 2000 до 200 осіб, а більшість сіл повністю спорожніли. В 1661 році Чорний острів мав лише 30 димів. Один дим або комен можна приблизно вважати однією родиною чи господарством. У селах Осташки, Мартинівка та Війтівці жило лише по одній родині, а Климківці, Водички, Педоси, Бубнівка, Баглаї і Захарівці взагалі опустіли. Майже аналогічні цифри подибуємо в реєстрі 1668 року. Для порівняння, згідно з довоєнними даними, кожне село Чорноострівського ключа нараховувало приблизно від 20 до 40 димів, а подекуди і більше. Друзі, підписуйтеся на YouTube канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Ваша активність визначальна для просування цього відео. Ідемо далі. Згідно з інвентарем 1670 року в Чорному острові проживало 136 родин. Скільки це мешканців, достеменно сказати важко.
В будь-якому разі кількість населення порівняно з подимними реєстрами 1661 і 68 років значно зросла, можливо, до 400-500 осіб. Крім Чорного острова, в цьому інвентарі описані села Грузевиця і Захарівці. У першому поселенні налічувалося 14 сімей, а в другому – 6. Інші села, вочевидь, досі були безлюдні. Як бачимо, після Хмельниччини життя почало трішки відновлюватися, але на мешканців Подільського краю чекали нові випробування. В 1672 році Річ Посполита, зазнавши низки військових поразок, підписала ганебний для себе Бучацький мирний договір, у результаті чого значна частина Поділля від Бучача по Брацлав відійшла до Османської імперії. Свою нову провінцію турки називали Кам'янецьким еялетом. Ця адміністративна одиниця поділялася на санджаки, які в свою чергу на нахії. Чорний острів став центром одноіменної нахії, яка входила до Меджибізького санджаку. Протягом 27-річної окупації турецька влада провела декілька так званих дефтерів або муфасалів, тобто переписів завойованої території з метою оподаткування. До нашого часу дійшли відомості лише про один з них за 1681 рік. Документ містить перелік 868 населених пунктів провінції. А тепер увага, 68% цих поселень повністю обезлюдніли, а в Меджибізькому санджаку цей показник становив більше 73%. В Чорноострівській нахії була найгірша ситуація. З 36 поселень лише в Чорному острові жили люди, але не більше 100 осіб. Чому сталася така демографічна катастрофа саме в Чорноострівській нахії? Містечко з навколишніми селами знаходилося на окраїні провінції, і більшість населення, опинившись в турецькій окупації, вочевидь втекла до Волинського воєводства Речі Посполитої. Крім того, османська влада слабко контролювала віддалені регіони еялету, що негативно позначалося на безпеці простого люду і теж спонукало до еміграції. Після підписання Карловицького мирного договору 1699 року між державами Священної Ліги та Османською імперією Поділля повернулося під юрисдикцію Речі Посполитої, а дідичі – до своїх земель та маєтків, які потребували відновлення. Але де взяти людські ресурси, адже кругом була пустка.
Тільки масове переселення з інших регіонів країни могло врятувати ситуацію. Для цього людей зацікавили набагато кращими умовами для життя. Роль такої приманки відігравали слободи. Цим терміном називали нові або знову залюднені старі поселення, які на декілька років звільнялися від повинностей. Після закінчення визначеного періоду, як правило, це було від 3 до 5 років, населення обкладалося податками, але значно нижчими, ніж в інших регіонах Речі Посполитої. У такий спосіб землевласники заманювали переселенців, звісно ж, з метою швидкої відбудови та заселення своїх володінь. Основна маса переселенців рушила з густо заселених Руського та Волинського воєводств, які межували з Поділлям. Ще в другій половині 19 століття в Галичині була поширена приказка «пішов на Поділля», а на Волині «пішов на Слободу». Ці сталі вирази, без сумніву, з'явилися в першій половині XVIII століття під час Великого переселення. Багато переселенців походило, до речі, з польських етнічних земель, котрі заклали підвалини численній польській діаспорі на правобережній Україні. Чорноострівський ключ не став винятком. До містечка і навколишніх сіл прибули тисячі людей, започаткувавши нову сторінку в історії краю. Серед них були і мої предки, які походили з різних регіонів Речі Посполитої та, вірогідно, інших країн Європи. Отже, якщо ваше коріння з Поділля, то велика ймовірність того, що ваші предки прибули до цього регіону лише в XVIII столітті. А ось звідки – це складне питання, бо документальних джерел такого характеру існує дуже мало. Наприклад, у попередньому відео я намагався висунути версії, звідки походять мої предки по батьківській лінії. Можете, до речі, переглянути. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи це відео було пізнавальним і цікавим для вас. Зустрінемось! Па-па!